Добрий день. Розпочинаємо роботу е, з засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради з земельних відносин та природокористування. На комісії присутній начальник земельного відділу та просторового планування Гудзак Богдан Іванович. Комісія працює в повному складі. Е, Перше питання. На комісію винесено десять питань. Перше питання. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки орієнтовною площею нуль вісімнадцять га за межами населеного пункту села Маріампіль, на яку поширюється право сервітуту. На яку поширюється право сервітуту.
Західстан, товариство з обмеженою відповідальністю, звернулося до нас з листом, щоб на підставі спеціального дозволу на право користування надрами з метою видобування піщано-гравійної суміші на Маріямпільському родовищі урочище Замулок просять відвести дві земельні ділянки орієнтовними площами вісімнадцять сотих і сорок сотих, то наступне рішення для того, щоб вони могли розширити під'їзні шляхи. У відповідності до Кодексу законів про надра, до Земельного кодексу, ну, вони мають право на таке звернення, тому що це питання обслуговування кар'єру. І дев'яносто дев'ята штрих один і сота стаття Земельного кодексу регламентують порядок виділення цих земельних ділянок для, саме для цих потреб.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Луцак, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Друге питання аналогічне. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома сорок га за межами населеного пункту села Маріампіль, на яку поширюється право сервітуту.
Аналогічно.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Луцак, Лазарчук за.
За. За. За.
Рішення прийнято. Третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома сімдесят сім шістдесят шість га, кадастровий номер присвоєння за межами населеного пункту села Маріампіль з подальшою передачею її в оренду ПРАТ Івано-Франківськ Цемент.
Ця земельна ділянка входить у межі спеціального дозволу на право користування надрами для видобутку Межигірсько-Маринопільського родовища вапняку. Це є дорога між двома, дорога, міжпайова дорога. Раніше цю міжпайову дорогу було проінвентаризовано, ну, встановлена така площа. Документація, відповідно, раніше затверджена була нашою сільською радою і Це добре, бо це земельна ділянка, вона і так буде використовуватися, а нам буде якась копійка в бюджет.
Це дорога котра, яка, яка ділянка? Та що?
Між, от йде, ділить одну, є оця, що підходить під Галицький національний парк, оцей величезний масив паїв, що викупили, а далі оця дорога, що йде туди вверх, а то ще є так трохи бокова збоку. Вона заходить, е, заходить, е, так, е, ні, ні, це, я вибачаю, то не біля потічка, то з цього боку, потічок там, а це з цього боку.
Біля потічка того?
Вона, по суті, з'єднує цих два масиви паїв.
Зрозуміло.
Два масиви, південний, північний, чи як так?
Так, так.
А то хіба там не було землі? Там було вроді. То ми там будували.
Дивіться,
Павло Васильович, ти приїхав вже?
ця земля, ці, цієї землі точно не було.
Та я поняв, але мені то.
Я вам скажу ще й з, з чого не було цієї землі.
Побудь так, трохи побудь, може хтось підійде, не успіє.
Бо ця земельна ділянка колись раніше була віддана е, в оренду ще десь у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках Тязів Агро.
Ну, придумай, може щось того, що треба буде якісь гроші, туди я тобі віддам зразу.
І це з ними е, була тяганина по Тязів Агро, і нарешті ми тільки через рішення суду ми відвоювали цю земельну ділянку. Через несплату ними податку за користування, за оренду земельних ділянок суд припинив, розірвав дію договору оренди, по-новому проінвентаризовано нами і, ну, одним словом, Івано-Франківськ земель звернувся без на законних.
Добре було, якби була тут якась мапа цих всіх земельних ділянок, і ми б бачили, орієнтувалися хоча б приблизно.
Все є, нема питань. Якщо треба, то я це все, це все надам без...
З, і ми йдемо на комісію із своєю картою вже кажете. Ото.
Зрештою, то можна відкрити зараз.
Ні, ні, та не, не, не це, ми можемо на майбутнє.
Ні, то є.
Ну.
Це зауваження слушне, ми це врахуємо.
Добре.
Обов'язково.
Будемо раді. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Луцак,
За.
За.
Лазарчук за рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль сімдесят сім шістдесят га, кадастровий номер присвоєний, за межами населеного пункту села Мар'ямпіль. Це та ж сама ділянка, тільки ми затверджуємо технічну документацію, так?
Так, так. Вона розроблена у законодавчому порядку, є все.
Зрозумів. А то воно... Якщо воно за не то воно не знаю, чи воно так має бути.
Є печатка.
Кадастровий номер
Ні, ні, кадастровий номер той самий, та сама шістдесят, а тут шістдесят шість.
ну, апло. А, перебачаю, це технічна помилка. Я, я з'ясую, чи там нуль в кінці, четвертий знак. Пробачте, будь ласка. Недоробка з відділу земельних ресурсів.
Я дочитав щось? Так, хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук,
За.
За.
Луцак, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. П'яте питання. Про затвердження громадянам технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
У відповідності до підпункту п'ять, підпункту п'ять пункту двадцять сім розділу десять перехідних положень розроблені всі документації нашим громадянам на підставі архівних витягів, спадщин і іншого. Всі документації пройшли погодження у старостинських округах, пройшли експертизу, присвоєні кадастрові номера, зафіксовані площі, конфігурації земельні ділянки, всі ці знаходяться на публічній кадастровій карті. Прохання, ну, це наші люди,
Скільки там є? Не скажу.
сорок вісім.
сорок вісім. Добре. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Луцак, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання. Про затвердження громадянам технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для виділення в натурі земельних часток паїв.
Це паї. Люди ще мають на руках сертифікати, реалізують сертифікати шляхом виготовлення технічних документацій, затвердження цих документацій. Документації виготовлені, пройшли експертизу, ділянки посаджені на публічну кадастрову карту.
Скільки є паїв?
Три.
Три.
Три паї.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук,
За.
За.
Луцак, Лазарчук за. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про затвердження протоколу номер сорок один нуль сьомого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року узгодженої комісії при виконавчому комітеті Дубовецької сільської ради з питань розгляду та вирішення земельних спорів на території Дубовецької сільської ради. Село Тустань.
Люди за межами України. Живі, є довідки з старостинських округів. Ну,
Спільна межа.
і нема кому, нема кому, просто нема кому погоджувати.
Все.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Луцак,
За.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання. Про затвердження протоколу номер сорок два нуль сьомого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року про узгоджувальної комісії при виконанні комі... при виконавчому комітету Дубовецької сільської ради з питань розгляду та вирішення земельних спорів на території Дубовецької сільської ради, село Тустань.
Алло. Маю в кишені, зараз довезу.
Друге.
Так, то, то аналогічно.
Аналогічне питання.
Що нічого.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Луцак,
За.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про розроблення детального плану території для експлуатації та догляду за е, гідротехнічними, гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і каналами за межами населеного пункту село Дубівці.
<clears throat> Співпраця з Дністровським басейновим управлінням нашого керівництва дало позитивний результат у плані того, що стратегічно опрацьовується питання захисту, як мінімум, території села Дубівців від затоплень, які, на превеликий жаль, мали місце у нас в попередніх, попередніх роках. Е, проговорено цілий комплекс питань по будівництву дамби, урочище Підгора за межами населеного пункту Дубівці. Схема, проєктована схема цієї дам, траси проходження цієї дамби, вона, вона є, по суті, вона узгоджена для того, щоб можна було приступати до розроблення проєктно-конструкторської документації по будівництву цієї дамби. Нам потрібно відведення земельної ділянки. Оскільки земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту і ніякими іншими законодавчими документами не передбачено було до цього часу там будівництво і наявність захисних гідротехнічних споруд, законодавчо ми йдемо шляхом наступним. Розробляємо детальний план території на дану земельну ділянку. Цей детальний план території – це архітектурний документ, він має пройти погодження всіх інституцій. В кінцевому підсумку по-любому має, будуть проводитися громадські слухання. В кінцевому підсумку він має пройти дуже серйозне слухання на обласній архітектурно-містобудівній раді. Тільки після затвердження його погодження архітектурною обласною містобудівною радою ми зможемо розглянути даний детальний план для послідуючого його затвердження сесією Дубовецької сільської ради. Тоді, коли буде затверджений детальний план, це вже буде відкрита дорога для розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво гідротехнічних споруд. Я прошу комісію зважити на наступний момент. Дуже добре розумію, що питання про розроблення проекту землеустрою, воно є в часі, буде трохи зміщено, але враховуючи такий дуже жорсткий по термінах графік виконання, ну, проходження цих всіх процедур, я би просив, би ви дали добро, аби і включити, вже би не вступати друге, включити і друге питання про розроблення проекту землеустрою, тому що ці два питання одне з одним надзвичайно тісно пов'язані. Це питання важливе для майбутнього захисту наших людей. Тим більше, що так треба розуміти, що Павло Васильович вибив або довибиває гроші у верхах. Це буде в основному державне фінансування, наше буде просто співфінансування.
Зрозуміло. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Луцак, Лазарчук за.
За. За. За.
Рішення прийнято. Десяте питання. Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для експлуатації та догляду за гідротехнічними іншими е, водогосподарськими спорудами і каналами за межами населеного пункту села Дубівці. Це ж те ж саме.
Ну, це то, про що я говорив, так.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Луцак, Лазарчук за.
За. За. За.
Рішення прийнято. Питання вичерпані. Дякую за увагу.